Привіт всім! Сьогодні буде відео про більш таку загальну тему, яка, як по-моєму, дуже важлива. От подавати вам ці відео, цю інформацію – це одно, але я думаю, мені слід розказати, як я уявляю, ці відео будуть утилізуватися вами, ці інформації. От я просто думала так, що от я можу подати це знання, але якщо не знаєш, як його правильно, скажімо, вчити насправді, це не дасть нічого. Це, на жаль, правда всього цього. От, щоб ви просто розуміли, як я іменно продукую ці відео. От я саджусь, я знаю, що я хочу зробити відео про то-то, то-то розділ, я читаю його і собі в голові роблю таку, такий склад всіх цих тем. І я думаю не тільки про те, які теми є ключовими в цьому розділі, які важливо подати, щоб я могла іншій людині, яка не читала цю книгу, розказати, як це все відбувається в цьому розділі, які концепти важливі. Я іще думаю про те, чи та послідовність, яку ця книга дає ці знання, чи вона має для мене сенс, чи я б зробила це так же, чи по-іншому. У багатьох випадках, я думаю, що я переструктурувала не тільки подачу інформації, і ще як, по якої послідовності вона передається, тому що вона для мене якби виглядала більш логічно, як я її зробила. От тоді я пробую якби своє розуміння цієї теми вкласти в голові іншої людини, що непросто насправді. <laughs> Я дуже намагаюсь вчити, вчитися, як робити це ефективніше і зрозуміліше вам, щоб ви от реально з першого перегляду могли просто зрозуміти, в чому діло. От коли ви дивитесь це відео, я вам рекомендую виписувати собі графіки, тому що я ці графіки роблю не просто так. Ці... Багато всіх цих графік, особливо ті, які оці, я їх роблю а, насправді з кодом. А оці графіки на сірому бекграунді, такі дуже прості біло-сірі, вони, як по-моєму, дуже важливі, тому що я їх беру із тексту. Це не є графіками, які в цій книгі. Вони просто зроблені мною, тому що вони перекладають якби всі ці оці тексти у одну графіку, як, по-моєму, воно просто зрозуміліше. Зрозуміло, що я не можу із-за копірайту використовувати іменно ті, скажімо, матеріали, які використовує біологія Кемпбелла. Але я думаю, що це не заважає моєму квалітету моєму відео. В общем, ви собі, будь ласка, робіть просто теж склад таких же тем. Тому що, як я сказала, все, як я подаю, це все має сенс. Я не, я не просто не, не вкладаю просто так відео в тому, в той, в тому порядку, як я їх вкладаю. А ви, будь ласка, виписуєте собі важливі інформації, ці графіки, і коли йде діло про якісь біологічні процеси, перетворення одного продукту в інший продукт, приписуйте собі продукти, як ви скажете, що перетворює їх у що. Якщо йде діло про ферменти, будь ласка, вписуйте собі ім'я ферментів, тому що це в багатьох випадках це просто важливо. Це теж ключовий момент в цих процесах. Але саме важливе, як я думаю, передивлятися іменно оці перші відео. Я знаю, що вони з квалітету не дуже добрі. Я, коли я їх записувала, я тільки експериментувала з технікою, як а, робити це відео, як подавати всю цю інформацію насправді. Та я думаю, що вони, на жаль, передають саме важливе, саме базові, саму базу бази, яку я пробую навчити на цьому каналі. Тому, щоб зрозуміти процеси, які будуть у наступних, як сказати, розділах біології Кемпбелла, я думаю, що треба розуміти оці бази. Тому я рекомендую, якщо ви щось не розумієте, а, і це було не подано, будь ласка, пишіть мені. Пишіть мені, коли якісь незрозумілі, як сказати, процеси, які, коли я щось незрозуміле не розповіла, коли у вас є ідеї, як зробити це краще. І думайте про те, що моя українська мова, вона насправді вона гірша, ніж у вас, я думаю, виходжу з того. Та просто пишіть, коли якісь вам незрозумілі, скажімо, слова. Тому що я біологію вчила не українською мовою, я просто її перекладаю.
А я її насправді вчила англійською, тому іноді я не думаю, що я зможу завжди от, елімінувати всі англіцизми в моїй мові, але я буду намагатися, <laughs> скажу так. Ну, я в... Що хочу сказати, що, в общем, я дуже сподіваюся, що ви можете винести інформацію з цього каналу. І я дуже прошу, щоб, якщо це не так, ви могли, ви можете завжди мені дати конструктивну критику. Я дуже сподіваюся, що ви це будете робити, щоб інші могли мати, скажімо, більший ефект від цих відео, чим мали ви. Все. Ну тоді я побачу вас у наступних відео, сподіваюсь. Та все. Пока-пока.